Мам, мені так хочеться зайти до хати, борщику тепленького сметанкою поїсти, запитатися, як ви там, і доцю, допоки спить, тихенько пригорнути. Знаєш, мамо, і мені тут сумно. Душа так сильно тут болить, не рана, яка була смертельна, а душа, душа за рідних і близьких. Я бачу, як ти плачеш щохвилини. Я чую, як говориш, що до мене хочеш. Тримайся, рідна, тримайся, ненько, бо в ту хвилину я поруч біля тебе. Ти пробач, що завдав тобі я так багато болю. Я знаю, що ніколи не переболить. Ти подивись у небо, я все чую. Ти пам'ятай, що там наш світ. Сестричко, рідна, ти пробач мене. Пробач, що не побачу, як у білому ти платі йдеш, що не підтримую тебе і не скажу, я з тобою, все мине. Я ві сні до тебе буду говорити, крильми своїми обіймати. Якщо у тебе щось не вийде, ти скажи, і я буду тобі допомагати. Доню, рідна, я так тебе чекав. Пробач, Кірусь, що татко янголом твоїм став. Я бачу, як ростеш ти, бачу твій я перший зубчик, бачу, як матуся хвостика тобі плете, і як ти ніжно, тата, над фото моїм говориш. Дружино, мила, я знаю, як хотіла ти наш перший танець, весілля, стати під вінець. Не так все мало бути, але так судилося мені. Я бачу, як важко тобі, коли дивишся на доню. Бачу, як приходиш до мене ти. Бачу, як нашій доні про мене говориш. Рідні, ви пробачте мене, що залишив я вас, що більше не скажу, як люблю і як сумую за вами. Я теж так хотів жити, будувати, мріяти, доню ростити. Хотів для доні братика маленького, але ж так мало бути, так судилося мені. В ту хвилину, коли мати плаче гірко на могилі, вітер подує, прапора здійме. В ту хвилину, коли ти, сестричко, вночі зі мною тихенько говориш, я відповідь тобі дам у вісні. В ту хвилину, коли доня буде колінка розбивати, я буду її крильми своїми обіймати. В ту хвилину, коли ти, дружино, будеш сенс життя втрачати, я через погляд донечки буду знаки давати. Адже сенс життя ось перед тобою.
А тепер, рідненькі, відпустіть у небо, янголом злетіти. Не покину, не залишу, буду з неба вам допомагати. І коли дуже важко, очі до неба підіймайте, говоріть зі мною, не забувайте. Та завжди пам'ятайте, янголом буду вашим повік.